Інформаційний партнер програми «Новості КР UA».
У Кіровограді рятувальники встановили мобільні пункти обігріву. Такі намети з'явилися по вулиці Жовтневої революції біля будинку техніки та вулиці Попова біля профтехучилища номер 4. Намети опалюються піччю і відкриті цілодобово. У них є все необхідне для того, аби кожен у разі потреби міг зігрітися та перепочити. Пункти обігріву працюватимуть у Кіровограді, доки не спаде низька температура.
Тут працюють цілодобово працівники пожежно-рятувальної служби, підтримується постійний, саме наголошую, температурний режим. В таких наметах є солодкий чай, є бутерброд, можна зігрітися, перекусити.
Довгоочікуване тепло. У квартирі ветерана Великої вітчизняної війни Марка Ленченка встановили автономне опалення за кошти міського бюджету. Перевірити, чи тепло у помешканні, до ветерана сьогодні приїхав міський голова Олександр Саінсус. Загалом протягом цього року за ініціативи місцевої влади у 9 помешканнях ветеранів війни встановили опалення або провели ремонтні роботи.
Це большое спасибо. Це не скрізь так допомагає. Це дійсно ця власть. Я вам скажу, що отак, як подумаєш, то дійсно настоящим хазяїном в області появилися люди. Люди, які знають життя, які розуміють турботи людей. І несмотря на те, що ви так сильно зайняті государственною роботою, ви все-таки уділяєте внимание.
У нас людська робота, ми з людьми.
У Кіровограді підготували чорновий варіант бюджету міста на 2013 рік. Про це повідомили на апаратному засіданні у міській раді. У бюджетному проєкті поки не передбачені статті на відшкодування витрат на перевезення у громадському транспорті пільговиків, утримання соціального гуртожитку для молоді та станцій швидкої медичної допомоги. На ці потреби місто отримує фінансування у вигляді дотацій. Загалом бюджет пропонують з дефіцитом на утримання освітньої та медичної галузей.
Ще не розподілена додаткова дотація облдержадміністрацією, то ми там частково перекриємо. Є недостатність коштів, але не така значна, як була в цьому році. Тобто вона на протязі року, я думаю, вирівняється.
Не така Значить, плани повинні і бюджети відповідно доведеним показникам. Наступний рік має бути складним. Тому прошу, щоб ми слідуючий рік спланували так і, як кажуть, прожили відповідно по средствам, як кажуть.
Ялинковий ярмарок у Кіровограді розпочнеться 19 грудня. Традиційне місце передноворічного розпродажу зелених красунь – майданчик біля обласного управління лісового господарства. На ярмарку можна буде придбати легальні ялинки та сосни з ідентифікаційними чіпами. Кіровоградцям обіцяють лояльні ціни. Розпродаж триватиме до 28 грудня.
Цінова політика досить демократична. Це буде коштувати до метра ялинка, в залежності від породи, від 30 до 50 гривень, від 1,5 метра і більше це буде від 50 і вище.
У бібліотеці Бойченка експонується виставка робіт 16-річної Олени Кутецької. У дівчини виявили онкозахворювання, і вона перебуває на лікуванні. Картини привезла її мама. Каже, попри страшний діагноз, донька не впала у відчай і почала активно займатися малюванням.
Є така група дітей, оце ж вони більше в школі приймають 2 тижні. Ну, цей тиждень вже минув чи тиждень.
Талант до цього у неї проявився ще у дитинстві. Найбільше любить зображувати коней.
Я була відсутня, поїхала їй по фрукти у місто. Приїжджаю, вона вже його закінчувала. Була вся перемазана. Бо він же ж там більше чорного кольору, як цей сажотрус була. Але так на одному подиху закінчила його.
Виставка робіт Олени Кутецької працюватиме до кінця місяця. Мама дівчини сподівається на небайдужих кіровоградців, які допоможуть родині зібрати кошти на придбання ноутбуку для юної художниці, аби та могла розвиватися.
Подарували багатьом, мабуть, вона звичайна дитина, але дуже трудолюбива. Хоче все своїми руками робити. І хоче дуже вивчити ще англійську мову. І так як всі діти сучасні, мріє про ноутбук, він допоможе їй у цьому.
У Кіровоградському музеї територіального управління МНС влаштували екскурсію для учнів Знам'янської спеціалізованої школи-інтернату. Дітям з особливими потребами детально розповіли про роботу рятувальників. Розпочали з історії служби.
В залежності від того, яку роботу виконував пожежний служитель, його називали сокирник, ствольщик, качальщик, трубник, вишковий, їздовий. Ми зразу розуміємо, хто що повинен виконувати.
Далі перейшли до техніки та спорядження. Дітям показали, чим користуються рятувальники під час гасіння пожеж. Екскурсовод переконана, кожен експонат музею не залишає відвідувачів байдужими.
Звичайно, дуже тяжко сьогодні з чимось здивувати нашу дитину. І тому 17 років тому, коли ми будували цей музей, ми врахували це. Кожний куточок нашого музею зроблений для того, щоб відвідувачам сподобалося і, звичайно, саме головне, вони зробили відповідні висновки.
Після спорядження школярів ознайомили з причинами виникнення пожеж та їх наслідками.
Я думаю, що ця зустріч із цією категорією дітей дасть якийсь результат. Дитина, побачивши, що може принести пожежа, десь зробить для себе висновки.
Самі ж відвідувачі кажуть, екскурсія була не тільки цікавою, а й повчальною.
Много всяких интересных вещей, там, фактов, экспонатов. Новое не услышал, но напомнило мне о том, что надо знать, не знать, а придерживаться правил, которые уберегут, могут уберечь много, много жизней.
Наприкінці екскурсії діти отримали солодкі подарунки.
Інформаційний партнер програми Новості КР UA.